Всім доброго дня. А у нас сьогодні зранку мінус 11 було. Зараз виглянуло сонечко вже трошки, температура піднімається. А я йду до онуків, тому що Олежка з Настею запрошували мене, щоб я прийшла, подивилася на їхню ялиночку, як вони її прикрасили. Ну і що ж, треба йти. Внуки просять, та треба прийти подивитися. Хоч і холодно, але тут недалеко. Вже капає. Сосульки вже топляться. <clears throat> Сніжок ще лежить. Дінара, ти мене що, не впізнала? Га. <laughs> Давно бачила мене, да? Ти давно мене бачила? Так, я вже прийшла. Так. Де ви? Бабуся вже прийшла. Доброго дня.
Доброго дня.
Ти ще не проснулася?
Вже давно би на часок проснулася.
Вже проснулася, да?
Я раніше неї.
Ти раніше неї проснувся, да?
На вихідних він раніше всіх просинається. Ні, коли я проснувся, там папа на дворі щось робив, а мама дивилася телефон, а ти спала, а я проснувся.
О, бачиш, ти вже привик зарані просипатися. Так, що ти? Ну?
Це моя лампа нова.
Це твоя лампа.
Коли світиться, вона залізається, а коли немає світла, можна її включити, та й вона буде робити.
Ясно, це твій стіл?
Да.
Бабуся на екскурсію прийшла. Похвалиться, така: бабусю, прийди, я тобі все покажу і розкажу. Ну,
Бабусь, диви туди.
Куда? Угу. Телевізор у них. А ми ж прийшли ялиночку показати, да?
Да, отака.
О, така ялиночка, така красота.
О, лижик прийшов. Бабусь,
Угу. Рижик. Угу.
Такий гарний. Я його завжди на крісло пускаю. Коли хтось
Ти маєш роботу, складаєш щось, да?
Да. Оба, сідай. Нельзя.
Так. Це, Настя, твій стіл? О.
Бабусь, диви.
Вам підряд стола не ставили, бо ви ж не помиритеся, да? Так вам трошки. Ха.
Бабусь, я його посадив.
А. Так, де?
Це моя фотографія.
Твоя фотографія?
Один-один. Да.
Та це ж не ти. Хіба це ти?
Да, я в укритті. Я в костюмі.
А, Олешка в укритті. А хто це робив фотографію?
Дівчинка, я цього океану ми з нею дружимо.
А.
Нельзя оце, нельзя.
<laughs>
Нельзя.
Бабка й не впізнала. Бабці очки треба, а я не взяла очок. А це алфавіт вчиш?
Да.
Знаєш уже?
Да.
Ні, не весь.
Ну, весь знаєш?
Весь.
Та ти що? А яка ця буква?
С.
Точно. А це?
М.
Та ти що? А це?
Ми таку не вчили.
Ще не вчили?
Я ж кажу, що він не весь знає.
То ми це не вчили, Настя.
А до яку букву закінчили вчити?
Яку
На алфавіт дивись, яку закінчили вчити?
Яка сама остання?
Сама.
Остання.
Та нельзя, Лиза, іди.
Яку ви саму останню?
Він хоче тебе ватрушку витерти.
Ми зараз вчимо яку?
Яку ви вчите?
Букву Б.
Та Настя, не подожди.
Б?
Її тут немає.
А, ви ж.
Є зверху.
А, ось, ось, ось.
Ага, ви зараз не підряд вчите. Це коли ще як я вчилася, то вчили всі букви підряд. Угу, ясно.
А зараз спершу голосні, а потім приголосні.
Ну, спершу голосні, тоді приголосні. От бачиш, як бабка не знає, що ви вчите, не займається з вами уроками. Зовсім друга програма. Портфель крутий. Ти вже один порвав портфель, да?
Ні, не порвав, він не зачилий, там тільки з нам.
Замок порвався, да?
Два.
Ясно.
Не два замка.
Ой, яка Настя маленька з Олешкою.
А мене там голова квадратна.
А це Настя малювала. Розмальовувала, да?
По номерам.
А це Настя маленька.
В садочку.
В садочку.
Тільки це просто муляж. Ти вже дійшла до сина, а я і сам. Нельзя.
Він просив тебе булочку.
Ти що йому дать?
Дати тільки не тут.
А де?
Ну, де, десь в коридорі чи на кухні.
Пішли десь.
Де його миска? Кусочок йому вламай.
Миска на дворі.
На дворі? Красотуля. Ще й в них і попугаї такі є. Настя, де, розкажи про своїх попугаїв.
Оцього синій це Гоша, а така
Біленька така.
біло-жовта така якась.
Ага.
Це Чіка.
Це дівчинка, да? Хлопчик і дівчинка. О, йому вже не скучно.
Тоді один був. Це мама вчора купила.
Вчора мама пару йому купила. Маєте роботу. Тепер будете кормити їх, да?
То що клітку прибирати.
Клітку прибирати і кормити. О, бачите, є вас чим зайнятися. Так, похвалилися онучатка своїми попугаями, своєю ялинкою. Йду я вже додому. Проти сонечка вже розтає. Вітру не було зранку, тепло, гарно. Гарна погода зараз. Так, вже вечоріє. Скоро йти поратися. Наташа ще в'яже. Що ти там вже нав'язала?
Треба міряти, яку ви довжину хочете.
Ого, вже скільки за сьогодні вона вив'язала.
Ні, то ж
Ну, це ж так, ну то там трошки вчора, як кажуть, пахопцем, трохи потрошки, потрошки. І так і дов'яже. І дивиться кіно. Знов плачеш?
Ні ж.
Ще ні. Опять воєнне кіно. Ой.
В кожної хазяйки, мабуть, голова облазить, що варити їсти. Що ми думаємо на вечеру? Ой, той те їсть, а той те їсть. Вчора Наташа мені догодила. Я дуже люблю хамсу, но її не було в продажі. Вчора, случайно, вона зайшла в магазин і отака в ящичках, то обично в відеречках, в розсолі, а це в ящичках була. Я її почистила, олійкою залила, і так вона трошки постоїть довше. І, мабуть, буде сьогодні мундірка. Я накришу цибульки багатенько, тульочки. І така в нас буде вечера. Вже трошки давненько таке їли. Я цю хамсу люблю з дитинства. Так що я трошки покайфую. Зараз це дуже дороге удовольствие. Кілограм, що вона казала, 195 гривень. Почти 200 гривень кілограм. Будеш їсти, ага. Ну, в общем, вона така цей раз дрібненька така, невеличка, але я вже наїлася. І з хлібом то смачна. Така не солона дуже. Нормальна. В общем, буду готувати вечеряти, а вони будуть йти поратися. Так в мене сьогодні пройшов день. Всім на добраніч і тихої всім ночі.